Так, ми зараз на нашому басейні, який ми побудували 8 років тому. Це басейн називається «Східний», база відпочинку ТОВ ПГ «Береч» біля Корюківки. Що цікаво в цьому місці, тут було запроєктовано дуже цікаве рішення – прозорий дах. Уявіть собі, вдень, коли ви бачите дуже яскраве сонце, чи вночі, коли ви бачите зорі, купаючись в цьому басейні, ви відчуваєте насолодження. Але що ми бачимо тут позаду мене є джакузі, зараз вона накрита і йде покраска ферм. Дуже велике навантаження на ферми, і фінська фарба, вона не витримує і зараз потребує реконструкції. Тобто ми зняли стару фарбу і встановлюємо нове фарбування. Думаю, що десь через тиждень тут буде вже красота.